Чи чули ви колись музику цього артиста? А музику цього артиста? Якщо відповідь так, то що, на вашу думку, є в них спільного? На мою думку, їх об'єднує такий собі певний е, космічно-ретрофутуристичний, моментами психоделічний синтовий вайб. В роботах Тревіса ми можемо почути цей вайб в цілому протягом всього, напевно, його творчого шляху. В роботах же Вікенда ми можемо почути цей ретро-футуристичний синтовий вайб, напевно, протягом, ну, двох останніх альбомів. Як ви вже, напевно, здогадалися, за цим вайбом і за цим звуком стоїть одна людина, один продюсер, якого на заході скромно називають Synth God або по-простому ж Майк Дін. Майк є досить впливовим хіп-хоп продюсером. Він встиг попрацювати з такими артистами, як Тупак, Scarface, Віллі Ді. А якщо ж ми будемо говорити про сучасну музику, то він попрацював з такими артистами, як, як вже згадав, це The Weeknd, це Travis Scott, також це Playboi Carti, Drake, також це, звісно, Kanye West, з яким він випустив багато альбомів, це Selena Gomez, це Jay-Z, це Beyoncé, Don Toliver, Lana Del Rey і ще багато-багато інших артистів, з якими він встиг попрацювати. Також він себе ще позиціонує як мікс та мастер-інженер, але сьогодні ми будемо говорити саме про продакшн і як і що ми можемо зробити, щоб досягти саме такого психоделічного, космічного, ретрофутуристичного звуку. Розберемо основні фішки та інструменти, якими користується Майк у своєму продакшені. Давайте починати. У Майка Діна є основні чотири фішки, які він любить використовувати. Ми будемо поступово по них проходити завдяки цій роботі, яку я написав в його стилі. І перша фішка, яку дуже любить Майк Дін, це арпеджіо, зігране на синтезаторі. Таке арпеджіо ви можете почути, ну, наприклад, в пісні Type Shit у частині, де співає Тревіс Скотт. Там є прям класне арпеджіо, можете послухати. Моє ж арпеджіо звучить ось так. Я буду вам одразу показувати обробки Майка Діна, які він використовує, тому що обробки — це друга фішка Майка Діна, яку він дуже полюбляє використовувати. Не просто якісь обробки, а саме певні обробки. Я маю на увазі це реверб, хорус, ділей і є ще певні обробки, але все це ми будемо поступово з вами проходити. На арпеджіо у мене немає нічого, тому що арпеджіо мені в цілому і так сподобався. Для цього арпеджіо я використовую плагін Access, який є досить непоганою емуляцією аналогового синта. Чому аналоговий синт? Тому що правильно Майк Дін просто обожнює використовувати аналогові синти, і у нього в студії просто неймовірна кількість аналогових синтів на неймовірну суму грошей.
I used to be able to hit like eleven. That's about Nowadays.
Yeah, you got
В цьому синті є багато класних пресетів, але якщо пресети вам десь там трошки не подобаються, ви можете тут саморуч докрутити, що вам потрібно, якщо ви знаєте, як синтезувати. Наш наступний інструмент — це такий, я б його назвав Ambience. Це Майк Дін це полюбляє, але я б назвав прям це його фішкою, тому я його це фішку не включаю. Цей Ambience звучить ось так. По обробках у нас Valhalla Vintage Verb, ось такі налаштування і трошки еквалізації, щоб прибрати низ. Наступна фішка Майка Діна — це просто неймовірно великі акорди, зроблені з падів. Майк Дін це просто полюбляє, це також полюбляю я, і в цілому я не знаю, як це можна не любити. Я зробив ось такі акорди, які звучать ось так. По обробках цих акордів тут цікаво, це Valhalla Ubermod. Valhalla Ubermod — це хорус. Хорус — це дуже насправді важливий ефект, якщо ми хочемо досягти такого аналогового ретро-звуку, тому що хорус, він робить звук більш об'ємнішим і додає йому такий призвук реально вінтажності, призвук, я не знаю, давайте скажемо, вісімдесятих, ретро-призвук, тому що в той час хорус прям сильно любили використовувати, і я також цей ефект сильно полюбляю. І Майк Дін його також дуже часто використовує в своїх роботах. Для падів я використовую плагін Analog Lab Pro, це просто неймовірний плагін, я його дуже сильно люблю. Там є понад дві тисячі пресетів з ретро-звуками і не тільки. Супер класний плагін. У компанії Arturia в цілому, яка зробила цей плагін, у них є дуже багато класних емуляцій ретро-синтів, такі як June, Jupiter, Buchla, Prophet і ще багато-багато, реально багато чого. Можливо, вам є сенс до нього придивитися, якщо ви любите писати такий звук. Наступна фішка Майка Діна — це ліди. Він просто обожнює ліди, і він також обожнює робити на них соло. Але про соло ми поговоримо трошки пізніше, воно буде трошки далі у відео. Зараз ми розберемо саме, як звучить лід, який зробив я. Цей лід звучить ось так. Щоб зробити схожий лід, як у Майка Діна або в цілому лід, який буде вписуватися в цей жанр, нам потрібно знати три наступні речі. Перше, нам потрібно, щоб у нашого ліда був глайд або слайд, або портаменто, в різних плагінах називається по-різному. Це коли нотка плавно перетикає з однієї в іншу. Це дуже важливо. Я для цього ліда використовую плагін Access, там є налаштування глайду, там ви підкрутите собі і це буде класно звучати. Момент другий. Так як це плагін Access, тут є емуляція цього аналогу, тут є певний детюн, можливо, ви його почули. Це наш другий момент важливий, щоб був певний детюн, він дає такий трошки дисонанс, але він прикольний дисонанс, і це звучить прямо супер кайфово. І третій момент — це наші обробки. Я тут використовую в якості обробок лише Valhalla Supermassive, але Valhalla Supermassive — це супер класний плагін, в якому Поєднується delay плюс reverb. До речі, цей плагін є безкоштовний і, напевно, це один з найкращих безкоштовних плагінів, якими я користувався в цілому взагалі. Наступний наш інструмент – це бас. І Майк Дін просто обожнює робити свої баси на такому аналоговому синтезаторі, як Moog.
Been using this a lot lately.
Якщо у вас такого немає, у вас немає емуляції, ви також можете в цілому замінити це будь-яким іншим синтезатором, тому що в цілому у мене вийшов ось такий бас, і я взяв цей бас з плагіну знову ж Access. Звучить супер прикольно, звучить супер аналогово. Що ж, інтро ми написали. В цілому Майк Дін дуже сильно полюбляє, коли у пісні є таке інструментальне довге інтро. Я зробив так само, у мене довге інструментальне інтро, потім у нас є якийсь перехід, потім у нас є основна частина, є аутро. Все це в мене є, ми зараз з вами послухаємо. Давайте послухаємо, як звучить інтро з усіма інструментами, які я написав. Ось так звучало наше інтро, йдемо до переходу. Переход звучить трошки по-іншому. Там в цілому у нас є лише три інструменти. Це бас, це ще одне арпеджіо, тому що, знову ж, Майк Дін обожнює арпеджіо. І також є ще одне арпеджіо, але воно зроблено трошки по-іншому. Давайте розбирати все поступово. Є ось такий класний бас, який я взяв з плагіну Access, знову ж. Супер класний бас, тут є такий трошки певний detune, тут є хорус, що робить наш бас прям супер-пупер аналоговим, прям те, що нам і потрібно. На басу обробок ніяких нема. Ідемо далі, це наше інше арпеджіо, яке звучить ось так. Воно було зроблено з плагіна Access, але тут основна фішка — це плагін обробки, це Supermassive і Vintage Verb. Без них воно буде звучати ось так. Ну, типу, ок, але нема цієї атмосфери. Основну роботу тут, напевно, робить цей Supermassive, тому що він повторює, він робить такий певний реверс. Коротше, звучить воно супер прикольно, мені супер подобається. І щоб зробити ще більше атмосфери, я додав ще Vintage Verb, щоб зробити прям супер багато ревербу. І наш третій інструмент — це ще одне арпеджіо, яке зроблено трошки по-іншому. Воно таке досить повільно, по обробках тут використовується ось таке О Т Т, щоб трошки витягнути вверх, і Vintage Verb, щоб знову ж зробити більш атмосферно. І наш перехід звучить ось так.
Що ж, друзі, ось ми дійшли до основної частини, де в нас з'являється драмка. Але перед тим, як ми розберемо основну частину, хочу вам дещо нагадати. А нагадати вам хочу, що окрім цих навчальних відео на Ютубі, я ще проводжу повноцінне навчання з написання музики на своєму курсі, де я повністю з нуля вчу писати музику, прям неважливо, початківець ви або ви вже там щось трохи вмієте. От прям вам реально кажу, що якщо ви нічого не знаєте про музику, це взагалі не буде проблема, тому що я вже навчав людей, які не мали з музикою нічого спільного. На курсі, який триває два місяці, ми з вами розберемо, як написати вашу першу мелодію, як написати вашу першу пісню, як її обробити і взагалі як її структурувати так, щоб вона подобалася вам і щоб вона подобалася вашим слухачам. Ну а коли ваша музика буде подобатися слухачам, це що означає? Це означає, що у вас будуть гроші, слава, жінки, влада і в цілому все інше, що потенційно може вас перетворити на неадекватну зірку. Але коли це когось зупиняло? Друзі, насправді все це жарти, але я дійсно проводжу навчання прям реально з повного нуля. На курсі ви будете писати много домашки, і якщо у вас є прям бажання, ви можете прям цю домашку прям і релізнути прям під час навчання. Чому ні? Як вам вже сказав, навчання триває два місяці, у вас є три пакети участі. Перший пакет, пакет мінімальний, це у вас буде тільки навчальний матеріал, ви його отримуєте і дивитеся в своєму темпі. А також дуже важливо сказати, що в цілому всі уроки вони є в записі. Я знаю, що для багатьох людей, особливо з відключеннями світла, це є досить важливо. Це не онлайн навчання, ви його купили і дивитеся в своєму темпі, це записані уроки. Особливо на мінімальному пакеті. На другому стандартному пакеті у вас, окрім навчального матеріалу, ще будуть зідзвони раз на модуль після кожного модуля, де я буду перевіряти вашу домашку. Це дуже, мені здається, дуже важливо, коли у вас є фідбек, щоб ви розуміли, в якому напрямку вам йти. І також у вас буде чат з вашими однокурсниками і чат, де той самий чат, в якому я буду вам також відповідати на ваші питання, які будуть збиратися у вас протягом навчання. І є третій пакет, це ві ай пі-пакет, у вас буде все те саме, перевірка домашніх завдань, зідзвони, чат, і плюс, окрім цього, у вас буде необмежена перевірка домашнього завдання, тобто не, не тільки те, що я задаю, а ви можете мені кидати будь-які ваші роботи, я буду вам давати фідбек необмежено, у вас буде пряме спілкування зі мною в будь-який час майже, і також у вас будуть зідзвони окремі зі мною, якщо вам буде потрібно, тобто ви мені прям кажете: я не розумію, я хочу окремий зідзвон, я кажу, окей, нема питань, ми робимо зум-зідзвон і ми з вами спілкуємося приватно. І щодо цього у вас буде два місяці підтримки після завершення курсу. Тобто курс завершився і два місяці я там ще перевіряю ваші роботи або просто відповідаю на ваші питання, які у нас виникають під час продакшену. Останні дві дуже важливі речі, ми повертаємося до відео.
Є оплата двома частинами рівними, тобто ви платите, коли ви доєднуєтеся до курсу, і друга частина платиться через чотири тижні. Це момент номер один, знаю, що для багатьох оплата частинами дуже важлива. Другий момент, що і це не маркетинговий хід, цей потік є останнім, на якому буде так багато інформації і буде курс в тому вигляді, в якому він є зараз. Тому що е, наступний потік я планую перезаписати, і частину інформації я планую відокремити на окремий курс, який в мене вже насправді є. Він буде відокремлений, в мене є інтенсив, там прям супер багато інфи, він там і залишиться. А наступний потік такого повноцінного навчання, він буде трошки простіше, тому що, мені здається, так буде, можливо, краще, можливо, зручніше учням вивчати більш просунуті матеріали і в цілому матеріали, які прям будуть потрібні зараз. Тому, якщо ви хотіли прям супер-пупер повноцінне навчання, на якому прям супер багато інфи, якої вам вистачить на наступні, можливо, я не знаю, три-п'ять років мінімум, рекомендую доєднатися зараз, бо потім буде воно взагалі все по-іншому. Якщо ви вирішили, що хочете доєднатися до курсу, ви можете перейти за посиланням в описі, там буде детальніший опис мого курсу, там є сайт, ви там прямо одразу зможете і доєднатися. Або якщо ви не впевнені, що курс вам підійде, або у вас є якісь інші питання, ви в описі також знайдете ще одне посилання, це посилання на анкету, залишайте там свої дані, я з вами зв'яжуся і ми проведемо з вами безкоштовну консультацію десь, можливо, на півгодинки, де відповім на всі ваші питання стосовно курсу, і ви там вже приймете для себе рішення. Хвилинка реклами закінчилася, повертаємося до відео. В нашій основній частині в нас додається, як я вже сказав, драмка. В цілому Майк Дін не є прям таким якимось богом драмки. Він просто робить звичайну драмку, тому тут сильно на драмці я зупинятися не буду. Давайте ми просто послухаємо, як ця драмка звучить в основній частині, і підемо далі до більш важливих моментів. Ось так звучить наша драмка. В цілому, як я сказав, нічого тут Майк Дінівського прям сильно нема, сама звичайна драмка. Далі в нас з'являється ось таке ще одне арпеджіо. Ось так воно прописано. Воно супер репетативне, але через те, що тут змінюються акорди, воно не звучить прям супер однаково, воно прям звучить прикольно. Знову ж, Майк Дін просто обожнює арпеджіо. По обробках у нас Vintage Verb, і все, в іншому мені звук подобається, це арпеджіо з плагіну Analog Lab. Тут у нас є невеликий далі переходик, який в цілому тут всі інструменти ми вже чули.
Лід, арпеджіо і бас. Далі ця частина вона повторюється, тут нічого нового нема, тому ми з вами переходимо до аутро, яке Майк Дін також дуже сильно полюбляє, він його робить дуже часто прям таким масивним. Коротше, воно звучить прикольно, я його зробив так само. Але що в нас є найважливіше в аутро, так це наш е, лід, який був прям зіграний типу там соло. Коротше, давайте послухаємо, тому що Майк Дін прям обожнює робити соло на е, гітарах і на синтах. Прикладом такого соло ви можете, наприклад, почути в пісні Popular, пісня там співає The Weeknd і Madonna. Там на початку є таке прикольне соло. Давайте послухаємо соло, яке зробив я. Ось таке аутро ми з вами маємо. Ось так виглядає наше соло. В цілому, що тут є основного? У нас тут є протяжні нотки і є ось це соло, ось ці перехідні нотки, яких тут може бути прям супер багато. Як писати соло? Я вам сильно рекомендував для цього мати міді-клавіатуру, тому що ви можете прям імпровізувати, як це робив я. Єдине, що я тут трошки переробив це, за висновком, коли я потім це переслуховував, тут, тут можете побачити, у мене однакове velocity. Але все інше я написав на міді, це прям класно, можете прям сидіти і імпровізувати. Як писати, ви можете в цілому писати це все по нотках вашої тональності, воно буде звучати класно, але якщо у вас є бажання, ви можете вийти з вашої тональності, послухати, як це буде звучати прикольно, якусь нотку поставити не в тональність навмисно, це може звучати прям прикольно, а може і ні. Це потрібно слухати. По обробках цього ліда, знову ж Valhalla Supermassive і Echo Boy для ділею, для підсилювання цього ефекту нашого ділея. Тут є певна приколюха з автоматизацією. Ви можете побачити, що коли тут починається цей перебор багатьох ноток, я тут зробив автоматизацію на ділей, щоб ділей ставав гучніше. І тому в самий момент, коли починаю грати так багато ноток, ці нотки я хотів, щоб вони через ділей нашаровувалися на одна на одну ще більше.
Я підсилював цей ефект. Тому, коли ці нотки зіграли, в мене ділей повертається на звичайний рівень, потім, коли тут знову ноток багато, знову ділей стає гучніше. Плюс я ще підсилив це ось тут от ще однією партією. Такий при... схожий е, прикол був, наскільки я пам'ятаю, Майка Діна в пісні Highest in the Room Тревіса Скотта, а можливо і ні, я вже не пам'ятаю. Якщо я не правий, я тут прикріплю до реально до якої пісні воно, в якій пісні воно було. В цілому, друзі, це були основні моменти. Давайте ще швиденько вам підсумую. У Майка Діна є основні наступні речі в його продакшені. Перше, використовуємо багато аналогових синтів. Або реальні аналогові синти, або їх якісні емуляції. Також Майк Дін ще дуже сильно полюбляє використовувати гітари, електрогітари, звичайні гітари, бас-гітари, але я вирішив, що в цій роботі я гітари взагалі не хочу, тому їх тут нема. Але я використовую гітари в іншій схожій роботі, яка також була написана у стилі Майка Діна. Це відео, яке присвячене продакшену Тревіса Скотта, ви можете подивитися, ось тут буде підказка, ви можете подивитися, піти його, там я використовував гітару. Друга річ, використовуємо арпеджіо і не боїмося на нього накидувати якісь прикольні ефекти, ділей, реверб, чому ні. Третій момент – це ліди. Пишемо ліди і також граємо на них соло, якщо ми хочемо зробити щось схоже. Четвертий момент – це супер атмосферні, великі інтро, аутро, переходики. Коротше, щоб в нас була прям атмосфера космосу, атмосфера трошки психоделічної музики, атмосфера такого прям футу- футуризму. Звісно, якщо ви не хочете робити прям таку помпезність, ви можете в якості падів, наприклад, брати не якісь супервеликі пади, а просто якісь такі маленькі, прикольні, теплі аналогові пади, наприклад, в тому ж Access і також в тому ж Analog Lab таких падів ось, ось так от. Можете це також використовувати, тому що Майк не тільки таку помпезну музику пише, він пише і щось таке, ну, давайте скажемо, легеньке. Приклад таких падів є в моїй улюбленій пісні Niagara Falls, пісня The Weeknd, там можете послухати, є такі прикольні пади, вони прямо з самого початку вступають. І остання річ, це річ вже від мене. Хочу вам сказати, що копіювати чужий стиль – це прикольно, особливо коли ви тільки починаєте писати музику, вам потрібно десь чомусь навчатися, це окей, це нормально. Але не забувайте, що в світі вже є Майк Дін, в світі вже є Тревіс Скотт, в світі вже є, я не знаю, Дрейк, і світу не потрібен так, такий другий артист, такий другий продюсер. Тому не копіюємо повністю прям стиль Майка Діна, беремо якісь певні фішки і імплементуємо їх в свої роботи, і так народиться ваша унікальність. Друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам відео, що ви для себе тут Винесли з цього відео. Напишіть, як вам Майк Дін, чи подобається вам Майк Дін, і, можливо, порадьте якісь а, аналогові синти, якими ви користуєтеся, або про які ви прям знаєте, і вони класні. Ну і звісно, також ми ставимо лайки, ми підписуємося, скидуємо це відео тим, кому воно може бути корисним, брату, свату, жінці, чоловіку, не знаю, коротше, всім, кому воно може бути корисним, поширюємо український музичний контент. Також нагадую за своє навчання, посилання в описі. Всім ще раз дякую, бувайте здорові і до нових зустрічей.